Тут починається саме страшне, от ставлення до поранення. Якщо взяти лікарів, там можна зрозуміти. Лікарі можуть бути не готові, бо вони не, не навчені, е, як допомогти людині при трьох симптомах. Поранення, включає в собі е, два нерва пошкоджені, ще плюс е, осколки в тілі, плюс перелом, і там багато гамус, і лікарі на це були не готові. Я ще розумію, готові допомогти, да не знають як. І фахівців по цьому дуже мало. Я ще, але ставлення, як ну, питаюся допомогти, я це да. Але коли попадаєш уже е, після поранення, попадаєш в резервну роту. Ну, от попав в п'ятдесяту резервну роту. І там, виходить, ну, оце повний треш. Тобто ти відчуваєш, що пройти путь пораненого, то, що було, тебе переміщали, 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 нарешті тобі оказали допомогу, боль трохи входить, тебе лікують, ну, ти як то забуваєшся, тобі стало краще. Ти попадаєш в резервну роту, і от там починається, ти бачиш всю картину, от це касається іменно ЗСУ. Тут уже нема інших нікого. Е, ти бачиш картину ставлення до поранення. Тобто ти мотлох. От просто в прямому смислі мотлох. Що починається, ти приїжджаєш, там є помешкання, без е, бетону, без нічого, там кроваті, на сквозняку ти три дня лежиш. Тобто, ну, нема місця, як би лежиш. Матрасик тоненький. Потім е, знаходиш місце, де жити, і ти починаєш забезпечувати там дровами, якось жити. І це недалеко від Донецької області. Я не розумію, чому поранених треба вести за сімдесят кілометрів від Донецької області, що вони можуть зробити. Потім е, одна бутилка води на сутки. Я не, не розумію, чому одна вода, ну, одна бутилка на сутки. Е, руки помить навіть при їдальні, руки помить немає. Тобто дрова ми за, там привозять, їх треба рубати, носити. То хорошо, що я можу носити хоч одною рукою на себе, а ті, які не ходять. Тобто ти ухажуєш ще за ними. І кажеш, мені треба довідку шість, бо сказали, що посвідчення ще не можна зробити інваліда, довідку шість. А вони кажуть, такої довідки немає, вже є номер дванадцять. Говорю, ну мені якби треба довідка, тому що мені не зроблять посвідчення інваліда. Довідку так і не зробила. Говорю, мені, а по поводу виплати по пораненню компенсацію, говорить, ми цим взагалі, взагалі не займаємося. Потім написав рапорт уже на звільнення, так як інвалід. Надо здати речі, їхати, шукай машину. Тобто ти знаходиш машину, платиш, щоб проїхати туди. То, що написано в інтернеті, а розбіжність в інтернеті, там здати каска, бронік, Р П С, а оказується, надо і, і на каску, ну, покришку називають, і по сумки, і білуху ще треба було здати, і котелки, я не знаю. Тобто список такий, що ну, ти просто дивуєшся, що, чого ти маєш здавати.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.